Найнебезпечніші програми у матриці долі. У цьому випуску я хочу поговорити про програми, які можуть мати безпосередньо негативний вплив на ваше життя, а також у мінусових проявах погіршувати його в рази. Так, все записую, як бачите. У цьому випуску я хочу поговорити про такі комбінації: 13, 18, 5, сакральна жертва. Я про неї вже говорила в минулому випуску, пройду ще трішки. 11, 29, зникнення роду, 22, 8, 4, 22, 9, 4 та 22, 8, ув'язнення. 4, 17, 13, поховання, неправильне поховання, 18, 8, 8, страх розчарування та 13, 7, 20, небезпека на дорозі. Взагалі, ці програми, скажімо так, вони більш-менш рідкісні. І, знову ж таки, їх негативного впливу можна досить таки легко позбутися, якщо досить добре визначити їх та пропрацювати. Найчастіше вони у нас зустрічаються або в кармічних десь зв'язках, це по кармі роду, по родовому квадрату, по кармі у фінансах інколи зустрічаються, ще також у любовному каналі і інколи у верхніх показниках від візитки. Так, скажімо так. Що ми скажемо взагалі про сакральне жертвоприношення або сакральну душу по 13, 18, 5? Як я вже казала, ця людина в минулому житті віддала щось дуже для себе дороге. Це могло бути навіть реальне людське жертвоприношення. У цьому житті людина має досить такі взагалі негативні аспекти, людина абсолютно не розуміє свої стани, не може давати собі раду, також має прям, можливо, це навіть людина-психопат, вона не відчуває емоцій інших і важко адаптується до життя. Часто це можуть бути божевільні люди, або просто з'їхати у процесі з котушок, або їхнє життя буде як фенікс, постійно гасити і відроджувати знову. Найголовніше для таких людей – це, по-перше, зрозуміти цінність життя, бо за цією програмою, коли ми віддали щось дуже дороге, ми вже не так цінуємо своє життя, і нам треба попрацювати десь у медичних закладах, допомагати людям і взагалі виходити із замкнутої програми, бо у нас 13-ка там є, 13-ка – це про замкнутість. І розвиватися духовно, бо якщо людина не розвивається духовно, то ми отримуємо те, що маємо.
Наступна програма 11.29 «Зникнення роду». Ну, от зразу скажу, це не тільки про те, щоб подумали, що на вас там обірветься рід або ваш рід іде до власного зникнення. Це конкретно навіть про особистість може говорити, тобто особистість зникає дуже-дуже сильно. Якщо ми маємо одинадцятку у своїй матриці в поєднанні з іншими арканами, вона може давати як плюсові, так і мінусові показники. Якщо у даному випадку ми беремо двадцятку, двадцятка у нас класна тим, що вона, в принципі, показує людину світу. Люди найчастіше популярні або якось мають неймовірний ресурс, одинадцятка тут у нас це блокує. І вона ще й поєднується з дев'яткою, людина не розвивається духовно, вона закривається. Найчастіше це також чоловіки, які йдуть дуже рано із життя, або якщо жінка має у сім'ї чоловіків, які рано пішли із життя, і таким чином рід вимирає, і вимирає особистість. Часто ще ці люди досить таки самотні по дев'ятці і, в принципі, по 11-му аркану. Тому що ми робимо? Ми налагоджуємо зв'язок зі своїм я в першу чергу, щоб не зникла наша особистість. Ми більше часу проводимо із сім'єю, із своїми близькими, налагоджуємо зв'язки. Ну і не скажу, що це конкретно стосується чи дітовбивства, чи чогось в цьому плані. Типу, ми в першу чергу вибудовуємо свою особистість, коли ми вже щасливі, ми будуємо сім'ю і таким чином можемо пропрацювати конкретно цю програму. Далі у нас досить цікава програма, яка має цілих три вияви. Це 22, 8, 4, 22, 9, 4 та 22, 22, 8. Це неволя, це ув'язнення, це все, що тільки можна, пов'язане із в'язницею. Тут у нас може йти мова як про рамки фізичні, тобто дійсно в'язниця, або про рамки соціальні, у яких нас тримає світ. Такі люди, вони прям неймовірно йдуть помітними для Всесвіту. От навіть якщо вони десь легенько там нагадили, Всесвіт це дуже швидко відстежить, дуже швидко люди побачать. І, в принципі, людям, які мають ці програми, їхні помилки краще бачить світ, і, в принципі, вони ото так і живуть, скажімо так, на пороховій бочці. Плюс, найчастіше це можуть бути батьки або діти, у них їхній взаємозв'язок на тому, що вони себе обидва обмежують у якихось питаннях. Питання їжі, це може бути РХП, це може бути взагалі там не роби чогось, не обирай партнера, якого хочеться, не обирай роботу, яку хочеться. Це конкретні соціальні рамки, і нас прям тикають в них. Ще Всесвіт, в принципі, перевірятиме вас, чи ви чесні, по шуту, тому що тут взагалі йде таке. А в плюсі ці люди досить такі життєрадісні і авторитарні. У нас найчастіше це по четвірці або по вісімці.
У нас прям люди, які вміють робити і вміють робити лаконічно. Це не так, що ми щось створили і будемо це робити досить таки довго, це про конкретний авторитет. Відповідно, як ми пропрацьовуємо? Ми все ж таки намагаємося жити чесно. Навіть якщо настаються помилки, ми себе не заганяємо, ми визнаємо їх, скажімо так, не заганяємо себе у рамки. Якщо наші батьки щось там нам не додали, ми це відстежуємо, відновлюємо, скажімо так, та і взагалі почуваємо себе комфортно, але на стороні закону, якщо ми, звичайно, не хочемо знову опинитися у кайданках цих програм. Далі у нас максимально рідкісна, хтось каже, нова навіть ця програма у нас, і про неї дуже мало інформації, я вам ексклюзивно розкажу. Це 4.17.13. Поховання, неправильне поховання, скажімо так, муміфікація, чи, тобто, нестандартна смерть, скажімо так, навіть не нестандартна смерть, а коли людина неправильно похована. Що ми тут маємо? Це, скоріше за все, людина втратила в першу чергу себе, або, ну, це про, в принципі, смерть особистості, божевілля, там, шизофренія у минулому житті. Ну, це із легких проявів. Із важких це руйнація, це як інколи люди гинуть у льодовиках, це як люди, які гинуть у катастрофах, десь прибило, десь щось і неможливо дістати, якісь катастрофи, руйнація, або людина просто була неправильно похована, якщо ми говоримо про давні цивілізації, не за каноном. Інколи це як раніше зрадників вклали у такий саркофаг зі скарабеями, які потихеньку поїдали нас, або, наприклад, інколи людей кидають у болото, там, або ми були вбиті. Ну, загалом, ми навіть не отримали нормальної могили. У цьому житті в плюсі ці люди досить таки відповідальні, вони уважні до деталей, перфекціоністи, люблять дисципліну. У мінусі це у нас нелюдимість, інколи істеричність і бажання привернути до себе увагу. Як ми пропрацьовуємо? Ми вибудовуємо свою особистість в першу чергу, бо, я ж кажу, найчастіше у цьому житті, якщо правильно все зробити, це може позначитися тільки на нашій особистості. Ми проходимо терапію, якщо у нас є проблема, ми спілкуємося з психологом і, в принципі, не боїмося заявляти про це все. Далі, 18.8.8, страх розчарування. Ну, в минулому житті ми потрапили в погану ситуацію, скоріш за все, ви були злодієм чи кимось, який пов'язаний з певною діяльністю, або розчарували свій рід. Загалом ситуацій може бути багато.
У цьому житті ми прям боремося за справедливість, боїмося брати на себе відповідальність і швидко на все реагуємо. І, в принципі, так само, як і у ув'язненні, ситуації швидко у нас відбуваються у житті, і ми можемо, в принципі, потрапляти у певні перевірки на кримінальність, або вас може тягнути на чернуху і тому подібне. У цьому житті ми беремо відповідальність, ми контролюємо всі процеси, живемо спокійно, вибираємо собі нормальних людей в оточенні, ми не йдемо за цим, дівчатка люблять поганих хлопчиків. No. І 13, 7, 20. Досить таки чітка комбінація, яка таки каже, небезпека на дорозі. Найчастіше це пов'язано із процесами, із логістикою, із подорожами. Ну, ви, ймовірно, потрапили у катастрофу. Корабель, транспорт, не знаю, там десь якась катастрофа, яка безпосередньо з цим пов'язана, або ваш шлях, якщо це не буквально, він прям просто всі перегородили вам дорогу і все, повністю закриті у вас всі дороги, а ми знаємо, що це досить таки, навіть якщо роблять люди порчу на це, це досить важка порча. У цьому житті ми боїмося, в принципі, ДТП, автокатастроф, постійно перевіряємо щось, можемо отримувати попередження у цьому житті зі снів чи чомусь подібного. Також, взагалі, все, що пов'язане з транспортом, змінами у житті.